Пастух, правитель, поет, польовий командир, мультиінструменталіст, священик і цар.
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
І все це говорить Вікіпедія про царя Давида. Друзі, всім привіт! Це 66 цікавих фактів про Біблію. І у нас на черзі 10-та книга Біблії, друга книга Самуїла. Вибачте, що так багато книг, ви зрозуміли. Друга книга Самуїла описує період історії, мабуть, найвідомішого царя в історії Ізраїлю, того самого, який переміг Голіафа, царя Давида. Причому історію як його тріумфів, так і його випробувань. Однією з найвідоміших історій у цій книзі є історія про гріх Давида з Вірсавією, який призвів до дуже серйозних наслідків для Давида самого, його правління та його сім'ї. Також книга розповідає про трагічне повстання сина царя Давида Авесалома, який хотів скинути свого батька з трону. Але, спойлер, у нього так і нічого й не вийшло. Також у цій книзі ми читаємо про обітниці, дані Богом Давиду, що його правління, його династія буде тривати вічно, і це справджується у майбутньому, коли народжується Ісус Христос. Підписуйся і дізнавайся ще більше цікавих фактів зі світу Біблії. А якщо щось забув написати про другу книгу Самуїла, пиши про це в коментарі.